За добу одна пожежа спричинена ворожими обстрілами. Вона трапилась у Куп'янському районі. Загиблих і постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес було залучено дві одиниці техніки та сім чоловік особового складу. На трьох пожежах, що трапились з причин, не пов'язаних з військовими діями, постраждали та загинули люди. У селищі міського типу Мала Данилівка Харківського району горів приватний будинок, де постраждав чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Його було доставлено до опікового центра міста Харкова. Подія виникла о пів на третю на вулиці Наумова. Площа пожежі склала шістдесят квадратних метрів. В місті Лозова о пів на четверту трапилась пожежа в багатоповерховому житловому будинку. На п'ятому поверсі в квартирі горіли домашні речі та балкон на площі двадцять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі був врятований чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, якого госпіталізували до районної лікарні. О дев'ятнадцятій виникла пожежа на вулиці Молодіжна в селі Олексіївка Лозівського району. Горів приватний будинок на площі сімдесят квадратних метрів. З вогнем боролось одне оперативне відділення Де Ес Ен Ес. Під час пожежогасіння рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження.